Крім того, Верховна Рада підтримала посилення контролю за гральним бізнесом. Згідно із ухваленим законопроектом, створять новий контрольний орган, обмежать доступ до нелегальних гральних веб-сайтів та мобільних додатків, заборонять рекламу азартних ігор та спонсорства, запроваджують ліміти щодо витрат та часу гри, а також обов'язкові перерви під час азартних ігор. Натомість забракло голосів для ухвалення скандального законопроекту про посилення відповідальності, зокрема для журналістів-розслідувачів, які викривають корупціонерів за допомогою даних із державних реєстрів. Проєкт направили на повторне друге читання, проте проєкт ще передбачав повернення конфіскації для корупціонерів, які пішли на угоди зі слідством. Цю вимогу Є С спікер українського парламенту обіцяє ухвалити цього тижня.
Ми реєструємо законопроект, керівництво парламенту, представники фракцій і груп і усі депутати, які хочуть долучитися, який буде стосуватися тільки сімдесят сьомої статті Кримінального кодексу. І дуже сподіваємося, що одразу, як він буде зареєстрований, він буде внесений в зал, і я сподіваюся на підтримку усіх колег прийняти його за основу і в цілому. Це те, що, ну, та помилка, яка вкралася, і ми повинні виправити її. Я думаю, що ми виправимо її якомога швидше.